От нам багато задають питань, а от чи ви хотіли б запитати щось у клієнтів, підписників, можливо?
Знаєте, кажуть наші політики, дякую за запитання. <laughs> Знаєте, е, хотілося б від навіть і самих, і власників автомобілів, тому що я слово клієнтів не люблю, я вже казав, хоча приходиться його вживати. Іменно, що вони навіть самі вносили нам пропозиції, то і скоригували наше. Е, Вони ж до нас приїжджають, з нами спілкуються, як ми приймаємо автомобілі, як ми віддаємо, який результат нашої роботи є, що це іменно, ну, як вони бачать, що вони хочуть. Все ж таки ми завжди йдемо на зустріч, тому що ми з людьми партнери, раз люди приїхали до нас, нам довіряють, відповідно, ми хочемо і від них почути дещо. Е, Почути коментарі також. Е, Дуже приємно, коли є хороші відзиви, то радує. Є і критика, яку теж ми сприймаємо, раз воно щось не так. Е, Є, буває, м'яко скажемо, критика і незаслужена є. Ми до цього вже теж привикли, різне, що є, але хочемо почути також і пропозиції. Можливо, це і покращить дещо в нас в роботі, і відношення до роботи, хоча ми стараємося вже, як ми називаємо, догодити по максимуму, що є. Розумієте, але все ж таки і стараємося доказати свою думку в роботі і свою правоту. Але якщо пишіть коментарі, давайте нам пропозиції, ще які, якщо вони будуть слушні, будуть правильні, ми обов'язково до них прислухаємося.